Як воно дивно буває на івентах, в яких кількість працівників IT-індустрії на квадратний метр така, що аж непристойна. Не вдалося нам підкорити IT-техніку. Давайте будемо шукати workaround. Розслабся. Ще розслабся. І це. Оскільки я і так збирався малювати і багато говорити, в мене там було всього лише три слайди. Просто біда, бо там були гарні дівчата. Але я вам coffee break так їх просто покажу і все.
Малюй дівчат.
Та, вони знімалися в рекламі Абібас, так що все просто. Христос воскрес! Мого діда ще. How can you make software requirements work for you? Так. І перш ніж я перейду до дошки, хочу запитати вас, а на кого вони працюють? От, ну, що таке requirement, знаємо? На кого вони працюють?
Ну, на клієнта.
На результат мають. На цей. А нікому не дивно, що я це говорю не BA, а PM. З другого слайду, ну, з третього на тій презентації, з другого на тій презентації буде ясно, чому я це говорю вам, а не їм. І то на кого вони працюють? От скажіть мені, ситуація. Приходить клієнт і каже: "Я хочу welcome page". От є сайт, хочу welcome page. Хтось колись програмував? Є програмісти, екс-програмісти, розумію, далеко. Дайте такий rough estimate на welcome page, будь ласка. Будь ласка.
2 години.
2 години.
Місяць.
Місяць. Чує моє серце, що він має доступ менеджменту, досвід менеджменту. Так, окей, була версія 2 години. Та команда сказала: "На завтра буде". Прийшло завтра ввечері, показують клієнту welcome page, він каже: "Ну класно, а де решта?" А там таке лого, welcome, назва компанії, там внизу about. Каже: "Де решта?" Кажу: "Як решта? Ти ж хотів welcome page". "Ну я хотів welcome page, ну от welcome, а як тепер я маю зайти туди? Де логін, щоб я зайшов, так? Та? Каже, так. Всім понятно, що на welcome page має бути логін, так? А ти непонятно, звісно, що непонятно. Знаєш, ну ладно, чого ж не ладно, доробимо тобі логін. Пішли ще день чи два, от хоч показують логін. Там, добре, а якщо, ну от я залогінився, як я маю туди залогінитися? Ви маєте мати там, бути там, залогінені в системі, кажу, а я не маю, це що? Треба зареєструватися. Кажу, де тут кнопка реєстр? Що, не доробили кнопку реєстр, і пішло далі. От, логін, зараз в світі всі логін, хто зараз весь логіниться, та? Всі клікають кнопку login using Google+, та? Login using Facebook, login using Twitter, та? Я хочу мати цю функціональність. Це нормально, що коли я логінюся, я можу собі вибрати логінитися за допомогою Facebook, щоб я не вводив свій пароль, правда? Ну, весь світ так працює, що ви мені хочете? В результаті Welcome Page перетворюється в такий собі повноцінний security модуль, До аплікації, який допомагає заролати нового клієнта, залогінитися, контроль доступу, та, ага, і пішло-поїхало там, а як же ж там на інші сторінки заходити і так далі. Так?
Якраз на місяць.
На кого, так, він знав. На кого працює такий requirement welcome page, на який пан десь з цього крила дав estimate 2 години? На кого працює такий requirement?
На клієнта.
На заказчика, не на нас, правда? Добре. Друга ситуація. Моя улюблена. Я один раз на проєкті бачив такий от requirement, який звучав наступним чином. Це щось там має виглядати nice and friendly.
Clean and neat.
Класний, класний requirement. На кого він працює? Не знаю на кого, ну точно не на нас, так?
Він не працює, він не працює.
Як там сталося? Там програмісти зробили nice and friendly. Ну, тут як для програміста хлопчика nice and friendly? Такі рівні кутики, там такі чорні шрифти, такі от витриманий стиль, солідний, як сорочка з запонками, знаєш. І от тут дівчатка-тестувальники дивляться, а там якісь такі рейси, рейси, шпали, шпали, welcome page, блін, йолки-палки. Дефект, типу, воно не виглядає nice and friendly. Я не знаю, за скільки reopen, won't fix, reopen, won't fix, дурак, сама дурак і так далі. Вони вирішили піти до менеджера, його утрясли, там, ладно, лишаємо так, як є, просто зверху домалюємо квіточки і так далі. Все, зробили вони nice and friendly, показують замовнику, вгадайте, чи він був happy. Я не знаю, але я сумніваюся, так? Не знаю закінчення тої розмови. Отже ж, тому вертаємося до теми. Як зробити, щоб requirement и працювали на нас? Так? Мене звати Роман Сенів, доброго ранку. Я підписуюся Agile Реаліст. Це означає, що я, на відміну від тих євангелістів, які пишуть книжки і їздять по конференціях, працюю з проектами, вон ці вон рученьки пхаю, вон це, вон гіманце, і допомагаю їм зробити щось з того трошки краще. Так, як ми обговорили з Олексою вже напередодні, там, наприклад, проблема CSAT фіговий, так? Бо клієнт платить багато, ми робимо все, що він хоче, але в результаті отримуємо мало, CSAT фіговий. Так? От завтра ви вже будете знати, як чуть-чуть ту проблему порішати. Спойлерну трошки, деколи можна це імпровнути навіть вдвічі або втричі. Тут же ж. Презентація розділена на три частини. Зараз я просто тут є один whiteboard, один permanent, щоб я не намалював permanent. Whiteboard, good. На три частини. Перша частина why. Чому я про це говорю? Так? З 2009 року в компанії SoftServe я працюю, з якого року працює Billiton Agile ініціатива. Одною з аспектів діяльності цієї ініціативи є асесменти проєктів. Так? Ми робимо асесменти внутрішніх проєктів, робимо асесменти зовнішніх проєктів, робимо консалтинг для клієнтів і так далі. Назбиралося їх вже десь так понад 100 штук. І десь так час від часу постають цікаві запитання. От десь минулого року я написав невеличкий макрос, який пробігся по тих всіх асесментах, позгрібав дані докупи і намалював мені таку цікаву картинку.
Малювати цікаву картинку. Ну, якби ми сильно прагматична організація, і нам не цікаво сказати проекту, чи project менеджеру, чи клієнту все хорошо або все плохо, правда? Нам цікаво сказати, що добре, що погано, що треба покращити, де воно є, як його покращити і так далі. Наш assessment — це не є там одна оцінка зашибісь чи все пропало. Це є 10 оцінок по 10 dimension. Оцінка по 10 dimension ах, тобі ж 10 оцінок. Раз, два, три, П, В, В, 5, 10. І якщо там умовно я вам так розіб'ю, ми оцінюємо в процентах, тут є 100%, тут буде 50%, тут буде 0%. То там перший dimension наш є вище 50, другий, третій, четвертий менше 50 і пішло далі теж менше. Тобто така намальовується тенденція. От 3 з 10 строго просідають. Завжди. Для всіх. От. Для когось більше, для когось менше, але для всіх просідають. Ті dimension називаються Agile Requirements Management, Agile Release Planning і Agile Iteration Planning. Зверніть увагу, ці три dimension відносяться якимось чином до теми моєї сьогоднішньої доповіді. Я вам скажу навпаки, це не дивно. Насправді тему доповіді я відніс до тих dimension, тому так співпало. Коренем зла тут є, ну, то, що по старинке ми називали Requirements Management. Так? Саме тому місію 2013 на SoftServe та й взагалі в ком'юніті я присвятив боротьбі з цією проблемою. Витираємо це, йдемо далі.
Можна. Ні-ні, фліпчарт, фліпчарт.
Там одна сторінка, вона мені буде треба.
Fail.
Так, переходимо до другої частини, яка буде трошки довша, ніж перша, яка називається «Що?». Нікому не цікаво слухати про проблеми, всім більш цікавіше слухати, що треба зробити, щоб ті проблеми порішати. Як я собі уявляю software development? Ніби той повернути так, але нема на то ради. Я собі його уявляю так. Оце є якийсь такий конвейер. Так. Тут є якісь люди. Так, і хтось з них чорний. Так, сюди нам запихають таку от штуку, яку хтось називає словом І бла-бла-бла. Requirements. Так, і запихає нам такий дядько, я давай намалюю великим таким. Так? Звуть його там ПО, PM, неважно. Вот. Оцей дядечко дає нам таку штуку, яку називають requirement, яку оця от машина переробляє і на виході дає нам таку койобочку. Так? Запаковану, поки що без бантика. Отже, скажіть мені, ну, можна сказати, що це м'ясорубка, можна сказати, що це соковижималка. Скажіть мені, якщо запхати в соковижималку гнилі яблука, хто буде винуватий в тому, що получився поганий сік?
Яблуко.
В кінці кінців соковижималка, та? Ну, на себе не будемо думати, правда? Та. Там, чи можна з гнилих яблук отримати добрий сік, не вдаючися до хімії і інших таких от тріків, якими зараз пічкають наші продукти? Певно, що ні. Я сумніваюся, що ви би робили сік для себе чи для своєї дитини, ви б давали гнилі яблука, да? Якщо чесно, коли збираю яблука, їх боюсь навіть в руки брати. Така от в мене фобія. Тому все було добре, але є питання, а чи оця штука є good? Тут мені так бракує червоного маркера. І було б непогано збагнути, а що таке good. Та? Тут на допомогу приходить, та-дам, Вікіпедія. Так? Ну, я що не знаю, йду на Вікіпедію. Ну, насправді вони з бабока передерли, на Вікіпедію то вписали, але там є секція, яка якраз для мене була написана, бо називається вона Good Requirements або Characteristics of Good Requirements, щось типу такого. І там є 11 штук, найбільш критичні для мене в моїй роботі є три. Повнота, сумісність, несуперечність, недвозначність. Повнота, несуперечність, недвозначність. Ну, повнота, все дуже просто. Чи це є все? Чи тут є 5 пунктів, і чи це все, чи ще там буде у нас ще після 5 кома і пішли далі. Несуперечність. Чи пункт 13 бува не суперечить пункту 7. Значить, і 7 правильний, і 13 правильний, але разом вони не говорять. Ну і двозначність. Чи там пункт 13 бува не nice and friendly. Вот. І про ту от фігню, яку дав цей от дядя, казати, що вона є good, ну не повертається язик ніяким словом. Ну, я впевнений, навіть вам теж, та? Раз ви мене так уважно слухаєте. Тому, що треба зробити? От, попадає того фігня сюди. Вона зайшла, команда взяла в роботу, а стоп, пішло назад, clarification. Чому? Бо от в того хлопчика виникло запитання. Він кларифікнув, все, пішло знову назад, стоп. Знову він дійшов до наступного моменту, знову запитання. І так от кожного дня, от ми тут машинку запускаємо, запускаємо, доходить запитання, вертаємося, кларифікуємо. І доходить, доходить, доходить. Кожного дня хтось щось питає. Це скоріш за все. Так якщо ті люди так багато контриб'ютують до цих requirement ів, чому він це робить без них? Так? Чому би нам не попросити дядя, а давай десь не зайдеш з своєї гори до нас, до простих смертних. І ще раз, дівчинку треба намалювати обов'язково. Так. Так.
І разом з тими ти даш нам requirement и, які потім підуть сюди і ляжуть нам в роботу. Так? Ти до нас прийдеш не з трьома листочками, а з одним таким листочком, на якого тільки на половинку буде написано щось. А ми сядемо і ми поможемо. Ми ж і так будемо мати ті запитання потім. Так що відклад на завтра, то що можна зробити сьогодні. Так? Так. От. Виходить так, що чим більше той дядя напише наперед, тим гірше ми тут будемо працювати. Так. От якщо дядя напише мало, ми тут поможемо, допрацюємо багато, у нас будуть класні requirement и, які підуть сюди, що ми потім називаємо словом good requirement, вони підуть сюди і вийдуть в вигляді коробочки. Гарний PM зауважить, що рано чи пізно ми і так получимо цю коробочку. Я не говорю про те, чи ми її получимо, чи не получимо. Але я й говорю про те, що чи ми її получимо за 5 днів, чи ми її получимо за 3. Чи ми її получимо за X грошей, чи за X поділити на 3 гроші. Так. Якщо це dedicated team, це є гроші клієнта, це наш client satisfaction. Якщо це є fixed cost, то це є наші гроші, наші ризики. Тому дивіться самі, як вам то застосовувати. До слова скажу, на жаль, не я це придумав. На жаль, не до мене це придумали. Це придумали фіг зна коли вже 25 років воно точно існує. Бо саме так по уявленнях Швабера і Сазерленда має уявляти то, що вони назвали sprint planning. Так? От саме так, коли ми приходимо і ми працюємо, коли product owner, давайте вже тут буде product owner, не дає нам requirement, а кличе нас, каже, заклик поговорити, як сказав колись цей, кличе нас створити ці, що потім ватерфолісти назвуть словом requirement. Насправді ми зберемося їх проаналізувати. Тому така модель зекономить вам час. А комусь гроші, може вам гроші.
Ну, але це вже на грумінгу, а не sprint planning у потрібно робити.
Я не хочу вдаватися в ті слова. Добре?
Ну що не сказали sprint planning, тому я оперую вашому.
Сказав sprint planning, бо він тут є намальований. Грумінг трошечки перед тим був. І трошечки має іншу мету. Трошечки, добре? Давайте на каву перерву. І так дуже мало часу. Це вже чути, як пахне. Добре. До цього немає запитань, можете стирати. Так, бо вже треба завершувати.
Стирати.
І щоб не лишити вас з нічим.
Да, передають.
Передають.
Стирати.
А, я думаю, запитання передаю. Дякую. Потім будеш передавати запитання. Давно мені записати не передавав. Значить, ще в формі. Дякую, мені приємно. Надіюсь, це не хлопець передав. Вот. І
Там понюхати запах має бути парфуму.
як туфелька, та яблучний якийсь парфум. І останнє питання, як?
Як нам це зробити? Ну, не був би я таким, напевно, як українське слово, не користався б я таким попитом на SoftServe, якщо б ото все було так просто. Я намалював, ви завтра зразу пішли, то все самі зробили, правда? На ділі чогось воно так не є. Ну, багато всяких проблем, з якими нам треба стикнутися, звичка і так далі. Саме складна, до речі, звичка. І тому хочу вам дати маленький інструмент, з яким я познайомився десь у 2011 році, коли готував консалтинг для одної компанії, не повірите, взагалі не по agile. Готував по Test-Driven Development. І познайомився там з таким словом. Рубісти мають його знати. Gherkin без G. Та? В рубістів є такий фреймворк Cucumber, в якому пишуть BDD-тести, і BDD-тести подаються в форматі Gherkin. Та? Gherkin syntax, Gherkin language, не знаю, який правильно там іменник використати, але є отака штука. Частиною того Gherkin, весь я не використовую, звичайно, частиною того Gherkin є така конструкція given, when, хто знає останнє слово?
Це
Then, молодець. Не, ми, українці, чомусь їх прив'язуємо до часу, тоді просто треба умова, дія, результат, умова, дія, результат, умова, дія, результат. От і все. І дуже багато відкрив я для себе, коли ми сіли з командою, так як було намальовано на попередньому слайді, і просто почали писати оці от Gherkin тести, скажімо так, поки що вживу таке слово, дозвольте сказати, разом. Я підсумую там всі наші відкриття трошки в кінці, давайте ми напишемо. От я вам даю requirement, давайте ми його запишемо в формі Gherkin. Так, я, яко людина, яка має якусь реєстрацію у вас на сайті, якщо я являюсь преміум користувачем вашого сайту, я можу канцельнути цю реєстрацію аж до останньої миті. Умова зрозуміла? 2 години? Ні, 2 години, не знаю, не важно. Важно, що давайте ми це запишемо в форматі Gherkin. Given, when, then, так? Давайте так, яка в нас умова? Given, що у нас given?
Enterprise.
Що я premium user.
Enterprise?
Primary user.
Тип юзера.
Тип user.
Преміум, я казав user.
А, преміум.
Преміум.
Тип юзера преміум.
Так. User дорівнює преміум. Так, все?
І я хочу скасувати свою.
Я хочу сказати бажання. Ми тут пишемо бажання, декларацію бажання. Я хочу сказати.
Существует система менеджмента пользователей.
А.
И так далее, и так далее.
Ну окей, добре. Як User Management System exists?
Ну, там будут линки на другие требования, которые.
Будуть лінки на другі требування. Давайте опустимо їх наразі. То теоретичні проблеми. Давайте. Хоча інший комент, напевно що. Given when. Що у нас when? Може, тут ми запишемо, що я хочу скасувати. Не хочу скасувати, а я скасовую.
Хочу скасувати.
Умова, дія, дія, cancellation, так?
Я все ж таки хочу скасувати.
When. Cancel. Reservation.
Заднім рядам, якщо не видно, не, нічого страшного, нічого мудрого я не пишу. Який у нас результат?
Умова часу.
Is cancelled. Reservation is cancelled.
User равно normal.
Reservation cancelled.
User is not premium.
Але до останнього моменту.
Так. І що?
Ну, в останній момент
Умова часу.
І в останній момент, куди ми в останній момент всунемо?
можна.
When.
When.
Умов. Дія.
Given.
Давайте, давайте. Девелопер, згадуйте, як би ви писали functional test?
Given. Given. Given.
Given.
Given, правильно. And date, date time, там дорівнює today. Так. Reservation cancelled, cancel reservation, reservation. І що ще треба дописати, що ми забули? Ну, безплатно. О, no fee, молодець.
Money return. Пише specification
No fee, ну, безплатно.
Надо писати з блоку.
Запитання є?
Є.
А зараз увага, я буду показувати дуже складний прийом. Називається він "В пошуках just enough". Серйозно, ну насправді дуже складне. Воно все базується на common sense, але то дуже тяжко. Чи всім понятно, що для того, щоб ми в пункті В, W канцелили резервацію, то в пункті G вона має існувати? Чи нам треба дописати тут ще в given reservation exists? Не знаю, залежить. Якщо понятно, не пишемо.
В Джерхі є ще бекграунд. Там можна писати.
Ще є перед тим є сценарій, але в нас є ціла user story для того, тому тут я не використовую. Це, що над цими кейсами. Угу, так, вірно. Чи зрозуміло, що user дорівнює преміум, це його тип, а не його логін? Якщо не зрозуміло, то пишемо user type. Відповідь на ці питання, які я вам зараз задаю, вона буде різна від команди до команди. Та, я прочитав, не знаю, 500 вже тренінгів, певно, і різні команди кажуть по-різному. 500 тренінгів, 500, понад 500 людей прочитав тренінгів, тренінгів десь 100. І кожна команда дає різний рівень. Залежно від рівня команди, залежно від мачурності, залежно від згрупованості, залежно ще не знаю від чого ще, але відповіді різні. І важливо, щоб це рішення дала сама команда. Бо це має бути just enough не для мене, не для вас, а для них. Отже, чи зрозуміло, що якщо ми канцелімо резервацію безплатно, то вона канцельнулася? Бо якщо б вона не канцельнулася, то було б безплатно. Чи може це є надлишкове? Наша задача насправді написати якомога менше слів, які дають найбільший результат. Згодні? Згодні. Щоб потім не прийшлось перечитувати он такенні талмуди, до яких потім писати он такенні листи з запитаннями. Так. Тому нема вже часу ще два кейси тут писати. Там ще цікаво було в третьому кейсі. Але скажу вам так. Що ми отримали? Ми отримали то, що ватерфолісти називають словом requirement, які написала вся команда, що суттєво зменшує ймовірність появи додаткових запитань в цієї команди.
Мої спостереження. Оця штука, чим я її полюбив насправді, вона тягне за язик. Коли команда збирається, всі кажуть: "Ну давайте аналізувати". І як аналізувати? Ну, аналізувати, задавайте питання. Які питання? Ну, подумали, ну нема питань. Так? Деколи навіть з командою працюю, я прикалуюся з них, ну, чесно прикалуюся. Кажу, питання є? Нема. Ну, то хтось один вийдіть до дошки, напишіть маркером, нема питань. Все, ну, нема питань. В кінці наради ми проводимо нараду, в кінці наради у нас є лист з 12 запитаннями. Я кажу: тепер подивіться, у вас ще годину назад не було запитань. А вже у нас є 12 запитань. Ми просто сіли і всі їхні думки, думки product owner а, якийсь input, ще щось таке, переписали в структурованій, класній формі, чіткій там, викинули зайві слова, додали бракуючі слова і зробили це все разом. І девелопер, і QA, і BA, і хто там ще був потрібний, всі там були, всі це зробили. І отримали requirement и, отримали список знаків запитань. Та, якщо у нас щось невідомо, стали знак питання, Ctrl-C, Ctrl-V, лист product owner чи продукт менеджера, він когось комусь пробруднув. І ті легко можуть втайпити, тому що форма дуже проста. Таким чином, вдається, чесно кажучи, без будь-яких інвестицій суттєво покращити перформанс команди. Не дешево це виходить з іншого плану, тому що уявіть собі команду, яка звикла, що їм дають в друкованому вигляді requirement, їх тепер заставити потратити 2 години часу, щоб поучаствувати в тому, щоб їх це. Часто я чую відповідь типу: "Зачем я это буду делать, у нас же есть специально обученные люди". Це найтяжче в моїй роботі. Найтяжче. Деколи вдається з тим поборотися, деколи ні.
А яка відповідь?
Залежить.
Яка відповідь?
Яка відповідь? Завжди по-різному. Здебільшого це: давай ми поживемо 2 тижні по моїх правилах, і якщо тобі не сподобається, я тобі поставлю пляшку віскі. Я за 3 роки, що я практикую геркінг, слава Богу, ще не поставив жодної пляшки віскі. Не смію більше забирати у вас час. Дівчаток моїх ви таки не побачили. Ну, може, на каві вам покажу. Якщо є запитання, будь ласка.
Чому Gherkin, а не Specification by Example?
Я не знаю, що таке specification by example. Ну, принаймні, відповідь була чесна. Добре. Якщо немає запитань, то я залюбки відповім на всі ваші запитання чи уточнення, чи про грумінг можемо поговорити, якщо бажаєте, під час кави перерви. Ну, а зараз дякую за увагу, гарного вам дня.